Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
2 липня. 2 липня 1853 року російські війська перейшли річку Прут і цим фактично розпочали Кримську війну. Офіційний привід – благородний захист православного населення Османської імперії, але, як це часто буває, за великими словами стояли геополітичні інтереси. Наказ віддав особисто імператор Микола І, командував наступом генерал Михайло Горчаков. Під його керівництвом 82 тисячі солдатів рушили вглиб території Османської імперії і швидко зайняли Молдавію та Валахію. Ці князівства тоді були формально васалами Туреччини, але стратегічно важливими, бо лежали на підступах до Балкан. Переговори, які почалися після вторгнення, не дали результатів. Османська імперія обурено вимагала виводу росіян, у відповідь – мовчанка. І в жовтні 1853 року султан офіційно оголосив війну Росії. Так почалася Кримська війна, один з найгучніших конфліктів 19 століття, у який згодом втрутилася Британія, Франція та Сардинське королівство. Кримська війна не лише змінила політичну мапу Європи, а й залишила після себе нові технології, героїв, трагедії і першу справжню медійну війну в історії. 2 липня 1937 року радянська влада зробила черговий крок у бік тотального контролю. Цього дня Політбюро ЦК ВКПБ ухвалило постанову про антирадянські елементи, яка стала початком однієї з найстрашніших сторінок сталінського режиму – Великого терору. Документ зобов'язував НКВС узяти на облік усіх колишніх куркулів і кримінальників, які повернулися з таборів. Їх мали заарештовувати при найменшій підозрі в нелояльності. Фактично, це означало одне: жоден, хто вже потрапляв у жорна репресій, не міг почуватися в безпеці. Усі області республіки та крайові управління НКВС отримали спеціальну телеграму. Цей сигнал згори запустив маховик масових арештів, допитів, катувань і розстрілів. За рік після постанови десятки тисяч людей були знищені без суду, часто за доносом сусіда, з особистої помсти чи просто для виконання плану. Великий терор став трагедією цілої епохи, коли зникала довіра, ламались долі, а страх став повсякденним станом мільйонів. І все це почалося з папірця, надісланого телеграфом. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.